Чи знаєте ви, як найкраще розвивати фізичні навички у ваших дітей? Зараз я вам розкажу, з чого почати, щоб зробити їх активними і здоровими. Вітаю, я Юрій Зайдовий, і сьогодні ми поговоримо про ранній розвиток фізичних навичок у дітей і розглянемо, з чого почати, щоб створити надійний фундамент для майбутнього. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була активною, здоровою, мала правильну фізичну підготовку, то ви на вірному шляху. З самого народження дитина активно пізнає світ через рух. Спостерігаючи за малюками, можна помітити, як вони використовують свої руки, ноги, щоб досліджувати навколишнє середовище. Фізичні навички не лише допомагають дитині бути більш спритною, а й сприяють розвитку мозку, координації та покращують самооцінку. Це основа для успішного навчання в майбутньому. Навіть коли дитині лише кілька місяців, можна почати інтегрувати прості рухи. Легкий масаж, вправа на животику, підтримку голови, обертання дитини. Все це допомагає розвивати м'язи, що покращує кровообіг і сприяє їх нормальному розвитку. Пам'ятайте, що рух – це основа здоров'я малюка. В цьому віці вже можна відвідувати басейн і виконувати вправи у воді. Ігри у воді змалку сприяють загартовуванню, позитивно впливають на розвиток нервової та м'язової систем і покращують сон. У віці від одного до трьох років дитина активно пізнає, як працює її тіло. Ось тут важливо включати ігри, які стимулюють її розвиток. Легка фізична активність, така як ходьба, біг, стрибки, допоможе зміцнити м'язи і покращити координацію. Ігри на кшталт «Лови мене» чи прості вправи з м'ячем – це весело і корисно. Залучайте дитину до активностей в парках чи просто вдома, де є місце для руху. З трьох-чотирьох років діти починають активно взаємодіяти з однолітками. Спільні ігри сприяють розвитку соціальних навичок і комунікації, адже дитина вчиться працювати в команді, ділитися і виконувати певні рухи, щоб досягти спільної мети. Важливо, важливо дати можливість вашій дитині грати на свіжому повітрі, робити прості вправи разом з іншими дітьми. Всі ми хочемо, щоб наші діти розвивалися фізично, але й дуже важливо виконувати, враховувати безпеку. Для цього слід підбирати підходящий рівень складності для кожного віку і використовувати захисне спорядження. Наприклад, обов'язково вдягайте шолом при їзді на велосипеді та створюйте безпечне середовище для ігор. І не забувайте про відпочинок. Перевтома може призвести до травм і знижує ефективність тренувань.
Ранній розвиток фізичних навичок неможливий без підтримки батьків. Дуже важливо бути поруч, заохочувати дитину, ставити перед нею реалістичні цілі і давати позитивний зворотній зв'язок. Це формує у дитини правильне ставлення до фізичної активності і здорового способу життя на все її життя. Якщо ви помітили, що дитина має складнощі з розвиток фізи... з розвитком фізичних навичок, не соромтеся звертатися до фахівців. Фізіотерапевти, тренери з раннього розвитку можуть допомогти з рекомендаціями та програмами тренувань, що відповідають віковим потребам саме вашої дитини. Отже, ранній розвиток фізичних навичок – це не просто спосіб зробити дитину сильнішою або спритнішою. Це основа для здорового способу життя, формування впевненості в собі та навчання. Почніть з простих рухів, ігор і підтримки, і ви побачите, як ваша дитина зростатиме здоровою і активною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал і дізнавайтеся більше про здорове і активне життя для вас і ваших дітей.